Сьогодні, 1 жовтня, у День захисників і захисниць України, ми всі зупиняємося на хвилину, аби мовчанням вшанувати подвиг наших співвітчизників, тисяч синів, братів, татусів, тисяч сестер, матусь та доньок, тих, хто віддав своє життя заради нашої свободи.
1 жовтня на годиннику 9:00. Центр Луцька на хвилину завмирає. Аби протягом 60 секунд у центрі Луцька було тихо, за декілька хвилин до акції патрульні перекрили рух транспорту. Цього дня загальноукраїнську хвилину мовчання в такий спосіб організували в багатьох містах України. Після 60 секунд мовчання влада міста, області, керівники установ та організацій поклали квіти до пам'ятного фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України». День захисників і захисниць – це свято героїв, які віддали життя за Україну, і кожного, хто зі зброєю в руках обороняв і продовжує обороняти нашу батьківщину.
Хай тримаються хлопці, що ми завжди з ними будемо поруч, і Україна переможе.
Терпіння, здоров'я і Божого захисту їм всім.
І щоб всі верталися так, Живими, головне, живими.
Всі додому, ніхто не загинув.
Дорогі мої, тримайтеся, знайте, що перемога буде за нами. І щасти вам, щоб живими вернулися додому.
Здоров'я, вернутися додому живими і перемоги.
Загальноукраїнська хвилина мовчання 1 жовтня, за словами президента Володимира Зеленського, відтепер стане традицією нашої країни. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.